Після циклів форсованих видихів ми зробимо паузу на видисі, потім буде ритмічне дихання, там, де ми будемо там якийсь рух робити на вдисі, потім рух на видисі, потім пауза. Добре, думаю, в 7 хвилин вкладемось. Добре, форсовані видихи через ніс. Трошки можна допомагати собі м'язами пресу, міжреберними м'язами. Сідаємо вертикально. Добре. І форсовані видихи через ніс. Обличчя намагаємось не напружувати. І видихаємо. І після чергового видиху пауза. І в паузі шукаємо комфортні відчуття. А я ще на остаточному повітрі договорюю. І після того, як уже немає де більше комфортних відчуттів, немає більше чого дорозслабити, просто тоді вдих, видих, спокійно дихаємо. І якщо воно отак от, знаєш, іде, що от як у плаванні, то може ми тоді спробуємо якось по-інакшому, що типу так от вдих, ну як воно може бути. О, хорошо. Тоді зараз ще раз форсовані видихи, а потім, значить, зробимо два цикли ритмічного дихання, і ми його зробимо трошки інакше. Добре, форсовані видихи через ніс.
І після чергового видиху пауза. В паузі пошук комфортних відчуттів, можна спробувати попокачуватися або просто відчути контакт тіла з опорою, не вдихати, шукати комфортні відчуття. Якщо... Ну і може бути таке, що під час покачування або навпаки, іще більше легше тримати цю паузу, спостерігати, або може швидше захотітися дихати, вдихати, і те, і те нормально. Можна спробувати поступово сповільнюватись. І коли захочеться вдихнути, тоді вдихаємо. Декілька спокійних вдихів і видихів. А зараз зробимо ритмічне дихання. Вдих буде через... А як ти, коли бульбу пускаєш під час плавання, ти ротом вдихаєш чи носом? Ну, так, знаєш, коли на плаванні, коли, ну, типу, в басейні плаваєш, то типу, винирнув, вдихнув, занирнув для того, щоб дихання відпочити. Тобі як це, через рот чи через ніс? Прийнято, давай тоді так, бо воно, якщо воно так, ну, типу, не знаю, спробуємо через так. Тоді ритмічне дихання і вдих буде через рот, пауза, видих через рот, пауза і спробуємо так 4-2, 4-2 починаємо, потім до 4-4, 4-4. Ну, типу, 4 вдих, 4 пауза, 4 видих, 4 пауза. Якщо комфортно буде до цього підходити. Але починаємо з 4. Якщо 4 це забагато, то тоді 3, 2, 3, 2 секунди. Якщо 4 це замало, то більше. Просто ми пробуємо робити ритмічним спочатку нерівномірно, а потім пробуємо більш рівномірно робити. І через рот. Поїхали. Вдих. Я рахувати не буду, ти просто в своєму ритмі.
І після чергового видиху спокійний вдих, спокійний видих, і після видиху пауза. І в паузі не дихаємо. І коли ти вже забажаєш зробити вдих, тоді спокійно вдихаєш, спокійно спостерігаєш за тим, як зараз ти себе відчуваєш. Які зараз відчуття в голові, обличчі, плечах, грудях, животі, тазу, ногах. Можеш порухати пальцями ніг та пальцями рук. На цьому все.